Доброго дня, шановні радіослухачі. В студії працюю я, Ірина Булгакова, 11:35 на годиннику. 19 серпня у Вінниці відкрився новий рекрутинговий центр, де громадяни можуть отримати консультації від представників 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Центр розташований у відділенні ЦНАП «Старе місто», працює з 8:30 до 17:00. Центр пропонує широкий спектр військових спеціальностей, включаючи артилерію, зв'язок, розвідку, логістику, інженерію, піхоту та медицину. Кожен кандидат матиме можливість обрати сферу діяльності, яка відповідає його навичкам. Рекрутинговий центр не видає повісток, а надає вичерпну інформацію про службу. Представник центру, військовослужбовець 59-ї бригади Єгор Мельниченко, надає консультації, допомагає пройти базове навчання. Сьогодні він гість нашої програми. Доброго дня, Єгор.
Доброго дня.
Розкажіть про себе декілька слів. Зараз ви у Вінниці. Знаю, що воювали, отримали поранення. На яких напрямках воювали, ну і взагалі, як потрапили до армії?
Доброго дня. Я вже служу в лавах Збройних сил майже 2 роки. Працював на одному з найгарячіших напрямків зараз. Це є Покровський напрямок, де на даний момент окупанти кидають всі свої сили, щоб захопити місто Покровськ. Воно дуже важливо для подальших напрямків атаки. Саме при втраті Покровська вони зможуть атакувати всі міста Донецької області, а ми тим часом втратимо можливість підвозу БК, провізії та інших засобів. Саме я робив свою роботу на «Граді», я старший навідник БМ-21 «Град», і майже 2 роки я працюю, власне, на ньому, але до цього я був в самоорганізованому батальйоні «Рать».
А якщо говорити саме про вас, 24 лютого 2022 року, початок повномасштабного вторгнення, як ви зустріли, де зустріли і які були, про що подумали тоді цього дня?
Я тоді був, власне, вдома, прокинувся о 6 ранку від, власне, звістки, що почався повномасштабний наступ. І перше, що я подумав, це що робити, куди сховати рідних, як вивезти і тому подібне. Займався одразу потрошки волонтерством, бо в мене знайомі, які воюють з 14-го року. А десь на другий-третій день війни я познайомився безпосередньо з командиром батальйону «Рать», нині вже покійний Денис Динамік, який взяв мене до себе і далі розвивали волонтерство, плюс організовували обороноспособність Вінниці, потім були навчання наші і все інше. І в один прекрасний момент я зрозумів, що я готовий для того, щоб вступити в лави Збройних сил. І одразу мій погляд впав на 59-ту бригаду, тому що це свої рідні вінницькі степові хижаки.
А які були перші враження у вас ну, від служби в армії? Саме перше, що, ну, про що ви думали, як взагалі сприймали саме перші дні?
Самі перші дні вже безпосередньо в службі Збройних сил я думав про те, як мені стати найбільш корисним і більше звільнити наших територій та захистити людей.
А як змінилася українська армія, якщо говорити в цілому з початку повномасштабного вторгнення і сьогодні? Якою вона стала?
Вона стала більш сильніша, більш зорганізованіша, власне, і через зброю, і через більш такі новітні натовські стандарти спілкування з особовим складом. Тобто ми якомога більше намагаємося здолати оцей Совєтський Союз, який був до цього в армії.
А натовські стандарти спілкування це як? Більш детальніше, просто цікаво.
Натовські стандарти – це не пішов, зробив, а більш дружнє спілкування, тобто тебе, якби тобі не наказують, тебе просять, але ти розумієш, що ти це маєш зробити, і тим паче, якщо ти вмотивований, то ти сам це хочеш зробити.
Угу. А ви займаєтесь рекрутингом, тобто, наскільки я читала, ви надаєте інформацію саме у центрі, у ЦНАП «Старе місто», де розташований ось саме новий рекрутинговий центр, який відкрився 19 серпня. Тобто, а яких фахівців сьогодні потребує армія? Наскільки багато вакансій, які вони?
Наша бригада, вона дуже велика і має дуже обширний спектр роботи. Саме ми маємо більше 20 підрозділів з досвідченими командирами та оснащенням. В кожному підрозділі маємо декілька вакансій, понад там 5 і більше. Ми готові прийняти вмотивованих кандидатів на військову службу. Щоб було зрозуміло, що бригада потребує медиків, кухарів, водіїв, артилеристів, пілотів безпілотних літальних апаратів, танкістів, навіть звичайних кухарів та зв'язківці, майже всі потрібні.
Угу. А вік людей, якого віку переважно ви обираєте людей? Є якісь обмеження по віку? Ну, чому питаю, власне, коли на вакансії якісь певні йде пропозиції, то там обмежують вік людей. Ось у вас є обмеження віку?
В нас бажаний вік потенційних військовослужбовців є 25-50 років. Але це не головне. Головне, щоб людина була енергійна, кмітлива і вмотивована.
Ігоре, ну, питання фінансове, зарплата.
Зарплата військовослужбовців відрізняється трошки від її служби. Мінімальне грошове забезпечення є 22 тисячі, але це без преміальних і ну, залежить ще від посади, тому що якщо в тебе більш висока посада, ти більше заробляєш.
Угу.
Це іде чиста зарплата. Але якщо ти знаходишся на зоні бойових дій, то ти маєш так само премію, так зване бойове. Бойові виплати, вони йдуть в залежності від виконання поставлених задач. Це йде від 30 до 50 тисяч.
Угу.
Вибачаюсь, до 120 тисяч.
Угу. А, Ігор, скажи, будь ласка, ось 19 серпня ви відкрились, ну, не так багато часу, а, власне, минуло скільки, 7 тиждень, фактично тиждень. Багато людей прийшли до вас, які питання люди ставлять? Тобто, чи були, ну, скажімо, бажаючі на певні вакансії, що їх цікавить в першу чергу?
Питань насправді багато, цікавляться, як там, <laughs> коли закінчиться війна. Розмір зарплатні дуже часто цікавить людей, які ризики для життя, чим забезпечують, тому що, ну, всі знають, що окрім того, що видають, потрібно ще докупляти, але замовчується те, що видається майже все, просто в залежності від того, яка в тебе робота, іноді ти докупляєш навіть не через те, що його немає, а ти докупляєш це через те, що воно є зручнішим для тебе. Ну і які є обов'язки та на яких посадах.
Угу. Ну, а багато людей, скажімо, прийшли, ну, цікавилися службою в армії.
Ну, в порівнянні з 22-м роком, то дійсно є не дуже багато, але, ну, може бути, на жаль, у ворога людський ресурс набагато більше, ніж у нас. Потрібно збільшувати чисельність, але приходять люди теж.
А, окрім того, що ви, наприклад, приймаєте в ЦНАПі, ось саме центр знаходиться, а ви ще займаєтеся рекламою вакансій? Тобто я маю на увазі, які ресурси, на яких ресурсах, ну, рекламується, чи там даєте на якісь там певні центральні сайти вакансії, тобто де їх можна побачити, якщо, наприклад, ти не прийшов там в ЦНАП ознайомитися, де це можна побачити, там, ну, почути, поспілкуватися?
В нас працює таргетована реклама в Instagram, наприклад. Тобто тобі може вискочити реклама, коли ти прогортаєш сторіси.
Угу.
А далі є безпосередньо наша сторінка в Інстаграмі, в Фейсбукові і так далі. Є свій сайт.
Так само телебачення, радіо і просто навіть білборди ті самі. Можна, якщо навіть не хочеться приходити в той самий ЦНАП, то можливо подати заявку через інтернет, зайти на сайт 59.com.ua.
А ще таке питання, якщо люди, наприклад, висловили бажання там піти в армію служити, а вони це мають робити, ну, безпосередньо з вами напряму, чи це робиться через ТЦК?
Спочатку вони зі мною напряму йдуть, проходять співбесіду. Ми знаходимо найкращу посаду для цієї людини, щоб їй було комфортно і вона була корисна. Після чого я виписую їй рекомендаційний лист, і вже з цим листом вона направляється на навчання.
Угу. А ось ви буквально перед ефіром говорили, що у вас також є прес-служба, тобто прес-служба займається оцим, так розумію, напрямком реклами?
Прес-служба займається більш розповсюдженням нашої служби безпосередньо.
Угу.
Тобто привозять до нас різні канали, журналісти, навіть за кордоном дуже часто приїжджають, знімають.
Журналістів?
От мою безпосередню роботу приїжджали, напевно, разів 15, знімали, брали інтерв'ю, знімали безпосередньо самі постріли і інше.
Угу. А, Єгоре, що б ви хотіли сказати людям, які зараз нас слухають? Власне, наш ефір підходить до завершення. Напевно, якісь побажання, і ви можете звернутися до людей.
Я хочу сказати, що всі, кого цікавить служба саме в нашій 59-й славетній бригаді, котра з перших днів ще 2014 року воює, то залишайтесь, приходьте в ЦНАП або заходьте на сайт 59.com.ua, або просто навіть можете зателефонувати до мене за телефоном 099 195 12 46, або просто пам'ятайте, ми стоїмо на захисті свободи, життя та віри у справедливість.
Я вам дуже дякую і за захист, і за те, що ви знайшли час, прийшли до нас. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був представник центру, рекрутингового центру Єгор Мельниченко, і ми говорили, власне, про те, які вакансії сьогодні потребує українська армія і як можна піти служити в армію. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.